Після місяців напруженості повномасштабна ескалація. Ізраїль завдав серії масованих ударів по Ірану. Чи може ця війна перерости у велетенський регіональний конфлікт? Чого справді хочуть Ізраїль і США? І що це означає для України? Дивіться в аналізі нашої міжнародної глядачки Світлани Чернецької.
Масштабні авіаудари по військових та ядерних об'єктах, точкові атаки на армійське керівництво та провідних науковців. Ізраїль завдав одного з найсильніших ударів по Ірану. За оцінками Американського інституту війни, Цахалу вдалося придушити іранську ППО, і це своєю чергою відкрило можливість для нових успішних ударів. Знищені численні іранські шахти і пускові установки балістичних ракет, а це погіршує можливості удару у відповідь.
One of the themes that has become crystal clear since October 7th, which was an abject failure on the part of the Israeli military, is that Israel has outperformed expectations.
Одне, що стало кришталево чітким після 7 жовтня, яке було жалюгідним провалом ізраїльських військових, полягає в тому, що Ізраїль перевершив усі очікування, зокрема за межами Гази, у Лівані, у Сирії, в Ірані.
In particular, outside of Gaza, in Lebanon, in Syria, in Iran.
І головна причина цього – те, що використовуються найкращі сили ізраїльської системи безпеки. Це ізраїльські ВПС, ізраїльські пілоти світового класу.
And one of the primary reasons for that is the best of the Israeli security establishment is being used.
Небагато інших міжнародних флотів можуть з ними конкурувати, а також Мосад і військова розвідка.
It's the Israeli Air Force, and Israeli pilots are world class.
Вони є найкращими представниками ізраїльської армії.
There aren't many other national
Офіційним приводом для ескалації стала секретна ядерна програма Ірану. За даними Тель-Авіва, Іран може створити 9 ядерних бомб. Мовляв, на днях там відбулося одразу кілька технічних проривів. Ізраїль запевняє, що діє на випередження задля самозахисту. Ну і не варто відкидати роки прихованих конфліктів між країнами, адже Іран підтримує різноманітні військові угруповання, які протистоять Ізраїлю та багатьом іншим країнам на Близькому Сході. Це, зокрема, Хезбола в Лівані, хусити в Ємені, шиїтські угруповання в Сирії та Іраку та багато інших. На них Тегеран щорічно витрачає від 1 до 3 мільярдів доларів США. Це більше, ніж закладено в бюджеті країни на освіту.
Hezbollah is now trying to basically recover from the devastating Israel war.
Хезболла зараз намагається оговтатися від руйнівної війни з Ізраїлем. Хусити фактично воюють з Ізраїлем, але у них немає для цього можливостей.
The Houthis are engaged in basically fighting with Israel, but they don't have the capability.
І саме тому, зрештою, Іран опинився сам на сам у цій війні з Ізраїлем. Тому залишається відкритим питання, чи матиме Іран можливості рішуче відповісти Ізраїлю.
And that's why at the end of the day, Iran finds itself alone.
Ми не бачили жодного арабського лідера, який би виступив особисто.
We haven't seen a single Arab leader come out and speak himself.
Те, що ми спостерігали, це досить формальні заяви міністерств закордонних справ, які начебто засуджують ізраїльтян, але насправді нічого не кажуть іранцям.
We haven't seen a single Arab leader speak from the head of state, in other words, the monarch, even presidents. What we've seen is, I think, pretty pro forma and frankly, pretty unsympathetic statements coming out from foreign ministries.
І, на мою думку, це буде для арабів операцією злорадство. Вони дуже-дуже раді бачити, що Ізраїль розправляється з їхнім спільним ворогом.
У відповідь на атаку Іран теж завдав потужних ударів балістичними ракетами і обіцяє запустити їх проти кожної країни, яка сприятиме Ізраїлю. Західні держави не підтримують операцію проти Ірану і не збираються в неї втручатися, принаймні поки що, але обіцяють допомогти Тель-Авіву оборонятися.
Військові аналітики не мають сумніву, напад на Іран здійснений, якщо не за підтримки США, то точно з мовчазної згоди.
It's very unlikely that Israel alone would be able to eliminate all of Iran's nuclear facilities.
Малоймовірно, що Ізраїль самотужки зможе знищити всі ядерні об'єкти Ірану. До деяких із них, зокрема до об'єкту Фордо, який розташований у горі, дуже складно дістатися без унікальних бункерних руйнівників.
Some of them, in particular, the Fordow facility, which is buried in a mountain, is very difficult to access without unique bunker busters that only the U.S.
Вони є лише в американських військових. За участю США є шанс, що разом вони зможуть знищити всю інфраструктуру.
military possesses.
Поки що аналітики не беруться прогнозувати, чим і коли закінчиться ця військова кампанія. Але якщо її мета змусити Тегеран прийняти пропозиції Вашингтона щодо ядерної угоди, то операція може бути не такою інтенсивною. США сподіваються отримати згоду від Ірану на обмеження ядерної програми в обмін на зняття санкцій. Якщо ж кінцева мета – повалення режиму аятол, то це може перерости у триваліше протистояння і потенційно втягнути треті сторони. Наслідки цього конфлікту вже відбилися на світовій економіці, одразу підстрибнули ціни на нафту на понад 10%. А це грає на руку Росії. Що дорожче купуватимуть її нафту, то більше грошей буде на ведення війни проти України. Водночас цей конфлікт відверне увагу Заходу через ризик ядерного протистояння. З іншого боку, Ірану доведеться вибірково надавати допомогу Москві, щоби не виснажити власні ресурси. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про ситуацію між Ізраїлем та Іраном розпитаємо Аркадія Мільмана, ізраїльського дипломата. Пане Аркадію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Аркадію, скажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається у військовому і політичному напрямках між Ізраїлем і Іраном?
Идет настоящая война. Израильские ВВС бомбили сегодня Тегеран. Уничтожено много зданий. Страж Исламской революции, Министерства обороны Ирана, полиция Тегерана и другие здания, и другая инфраструктура, которая обслуживает военный, военно-административный ресурс Иранской Исламской Республики. Вы сейчас показываете кадры, как уничтожены машины специального наведения баллистических ракет, а это уже израильские самолеты, которые готовятся к вылету в Тегеран и на иранскую территорию. Идут массивы, очень такие массированные бомбежки, уничтожаются. Жители Тегерана были предупреждены до этих бомбардировок. Их попросили покинуть Тегеран. Большие пробки из Тегерана выезжают, огромное количество людей покидает Тегеран. Рынок – это самое главное место в Тегеране. Рынок Тегерана закрыт.
Ну, Иран сейчас, иранское руководство, иранские жители сейчас пожинают плоды своей политики на протяжении десятков лет. Желание уничтожить Израиль, желание нанести Израилю максимальный ущерб. И вот сейчас они получают, скажем так, ответ на все свои действия, которые они задумали и выполняли на протяжении многих десятков лет.
Пане Аркадію, а які настрої зараз панують в самому Ізраїлі? Що кажуть люди? Чи були готові до такої відповіді Ірану?
Всегда сложно и всегда плохо, я думаю, в Украине это прекрасно понимают, когда бомбят мирных граждан и когда дома разрушаются, и есть убитые, и очень много раненых, уже где-то более 300 человек раненых, и вот данные мы получаем, 14-15 убитых уже, есть еще один пропавший без вести, мы не знаем, кто это, женщина, мужчина под обломками зданий. Конечно, это все очень сложно, очень неприятно. Люди находятся, практически весь Израиль покрывает сирены, и весь Израиль покрывает ракеты, которые выпускаются из Ирана. Конечно, это очень неприятно, это очень сложно. Но поскольку в Израиле уже привыкли к таким ситуациям, поэтому пока все держатся, и именно вот этот дух, скажем так, сопротивления, он пока находится на высоком уровне.
А на вашу думку, як можуть далі розвиватися події і чи можуть бути втягнуті у цю війну треті країни?
Конечно, вы намекаете на возможность участия американцев в этой войне против Ирана. Конечно, израильский интерес, чтобы американцы поучаствовали. Я думаю, что если бы американцы поучаствовали в войне против России, Украина тоже была бы заинтересована в этом. Пока в данный момент у нас нет каких-то признаков из открытых источников, которые бы говорили о том, что американцы присоединятся к атакам на Иран. Что мы уже точно знаем из открытых источников, это что американцы помогают, и по всей вероятности вот сейчас последние минуты перед эфиром пришла новость о том, что и Британия, и Франция будут помогать отражать налеты баллистических ракет из Ирана на Израиль. Я сожалею, что британцы и французы не помогают Украине отражать налеты вот таких баллистических ракет, которые выпускаются с территории России. Жаль, но пока это вот такая действительность.
Так, згоден з вами абсолютно. Пане Аркадію, Іран вийшов з ядерних переговорів зі Сполученими Штатами. Що буде далі, як ви вважаєте?
По мнению американцев, есть еще шанс на продолжение каких-то переговоров по этой программе. Все действительно зависит от того, насколько иранский режим останется во власти. Это зависит от того, насколько Израиль сможет нанести материальный ущерб и по военным, и по стражам исламской революции в Иране. И после этого, наверное, иранское руководство сделает для себя какие-то выводы и поймет. Либо капитулировать и идти на переговоры, и подчиниться тому, что хочет Америка и Израиль, либо будут дальше продолжать военные действия, и дальше посмотрим, как американцы будут участвовать или не будут участвовать. Вне всякого сомнения, они будут продолжать пытаться на Израиль, ну, скажем так, будут продолжать запускать ракеты на Израиль. Посмотрим, как это будет продолжаться. Есть как бы два сценария, вот и посмотрим, какой из этих двух сценариев Иран выберет.
Дякую вам дуже, пане Аркадій, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую вам. Дякую.